Для дітей В П О з Мелітополя та інших окупованих та прифронтових міст відкрили безкоштовну секцію плавання у Запоріжжі. Організатори управління спорту та фізичної культури Мелітопольської міської ради, проте на заняття запрошують В П О з усіх міст. Заняття проходять тричі на тиждень у групах для дітей віком від семи до шістнадцяти років.
Тому що всі діти виїхали з е, окупації, і я вважаю, що можливість ми повинні надати всім дітям безпосередньо у цьому, ну, допомогти для всіх переселенців. Всі діти з семи до шістнадцяти років займаються в одній групі, але я розділяю, що, наприклад, на одній доріжці це можуть бути діти з семи там, до десяти років, а другу доріжку у нас займають діти, які вже з десяти там, до шістнадцяти.
Зараз у секції займаються три групи по двадцять дітей. Початковий етап тренувань – оздоровче плавання, а в майбутньому учасники зможуть долучитись до спортивних змагань. Тренування проводить досвідчена тренерка з Мелітополя, майстер спорту з плавання та триатлону, бронзова призерка чемпіонату світу серед молоді Марина Соколова.
Плавання корисно для дітей тим, що вони приходять в групу і починають спілкуватися. На даний момент вони позбавлені, позбавлені цього, і завдяки е, цій можливості, що діти спілкуються, вони починають більше розкриватися. Це реабілітація, е, психологічна розгрузка, фізичне покращення свого здоров'я.
Для багатьох родин, які виїхали з окупованих територій, можливість безкоштовно відвідувати спортивні секції є суттєвою підтримкою. Після переїзду вони зіштовхнулися з труднощами пошуку житла, навчальних закладів та адаптації дітей у новому середовищі.
Дуже нам би хотілося більше приділяти уваги своїм дітям, щоб вони могли розвиватися. І якраз Марійка вже півроку нікуди не могла потрапити, тому що там, де вона хотіла, то немає місць, то ми великі, то ми завеликі, то ми замалі. І тут така можливість чудова нам трапилась. Донька дуже щаслива, тому що вона довго мріяла про це, але ми не могли собі дозволити ходити.
Про що ти зараз найбільше мрієш?
Навчитися плавати. Дуже добре, вже навчилася триматися на воді зірочкою.
Заняття відвідують діти з різних шкіл та громад. Для багатьох це перший досвід плавання, а для когось – можливість повернутися до улюбленого виду спорту. Проєкт допомагає не лише фізично, а й соціально розвинути дітей В П О.
Я захотів, я з дитинства любив плавати та я сам навчався плавати. Я любив плавати і люблю спілкуватися з друзя, з друзями.
Йому було важко, що він а, всіх друзів залишив там, у Мелітополі. Йому, ну, довелось так а, з усіма знайомитись. Він наче і в нас такий, що з усіма знайде мову, але все ж рівно, как би, дитині було трішечки важкувато. Досить сучасно, ну, не всі можуть, наприклад, да, возити там десь на платні секції заняття, а якщо така можливість, ми скористались, і дитина дуже довольна, я як мама також дуже довольна.
Секція плавання для В П О у Запоріжжі тільки відкрилась. Було проведено чотири заняття, а набір у групи ще триває. Форму для запису ви знайдете у описі відео.